Про наші слабкості. Доволі така непопулярна тема через те, що ми хочемо бути впевнені на тому місці, де ми стоїмо. Ми хочемо бути впевнені в своєму житті, в своєму оточенні, в своїх друзях, в своїх батьках, в своїх фінансових можливостях, в своїй роботі. І 24 люте змінило дуже багато і безпосередньо в моєму житті, і в житті кожного з нас. Хтось виїхав, хтось лишився, хтось виїхав і повернувся, по-різному буває. Але кожен з нас, напевно, помітив, де його слабка сторона, і щось таке виявив для себе. Згадуючи про 14-й рік, я задавав багато питань Богу, як старший в сім'ї, трошки була така гіпервідповідальність, хоча зараз розумію, що це Бог навчив в той час мене довіряти йому. Через те, що нас стільки людей оточували, які допомагали нам, це просто щось нереальне. І я забагато на себе брав. І мені здавалося, я запитував Господа, навіщо ти в такій ідеальній сім'ї, де ідеальна атмосфера, де ми намагалися бути прикладом для інших, де батько був дуже потужним авторитетом в церкві, як таку людину можна було забрати і лишити інших людей цього благословіння? І ця, знаєте, сила, вона покинула нашу сім'ю, і ми стали дуже-дуже слабкими. Як фізично, так і морально, і духовно, звісно. І я молився, я читав Біблію, і одного разу я натрапив на таке слово, яке я хочу зараз зачитати. Це 2 Коринтян 12, з 6, 12 глава, з 6 по 11 вірш. Це каже Павло. Всі знають історію Павла, хто не знає, дуже рекомендую ознайомитись. Дуже потужна людина, на свій час максимально авторитетна. І сьогодні через Слово Боже, через його історію, ми теж маємо таку можливість брати з нього приклад. І одного разу він зустрівся з Богом, хоча це була дуже-дуже набожна людина, це був такий і філософ, і фарисей, син фарисея, але Бог мав на нього трошки інші плани. І в свій час він гнав християн, але потім сам став цим християнином, якого теж гнали. І що він каже? Його життя кардинально змінилося після того, як він зустрів Бога особисто, і він каже, адже коли, шостий вірш, адже коли захочу хвалитися, то не виявлюся безумним, бо говоритиму правду, та старатимуся, стримаюся, щоби про мене хтось більше не подумав, крім того, що бачить у мені, та що чує від мене. І щоб я через численні об'явлення не пишався, то дано мені колючку в тіло, посланця сатани, аби бути в мені, аби бити мене в обличчя, щоб я не величався. Задля цього тричі благав Господа, щоб він відступився від мене, тобто забрав це від мене. Та він сказав мені: досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі. Тому, каже Павло, краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоби оселилася в мені сила Христа. Через це радію в немочах, у клопотах, у нестатках, у вигнаннях та утисках за Христа. Бо коли я немічний, тоді я сильний. Коли я немічний, тоді я сильний. Це максимально парадоксальне формулювання, як можна бути сильним, коли ти немічний. Але, знаєте, коли приходить Бог і проявляє свою славу через нашу слабкість, якось так виходить чудним чином, що це перетворюється в силу. І насправді багато таких парадоксів, якщо взяти, наприклад, того самого Ісуса, Бога в цілому. В чому парадокс? Бог прийшов на землю, став 100% людиною, хоча при цьому був 100% Богом на всі 100%. Його вчення, воно не менш парадоксальне. Він казав, якщо хочеш стати першим, стань останнім. І кожного разу, коли ти читаєш, ти дивуєшся, ти не можеш зрозуміти, чи ти маєш бути сильним, чи ти маєш змирятися і бути слабким. І це був мій, от в 17 років, це був мій шлях, коли я прийшов до цього, що виявляється, та слабкість, яка сьогодні в мені, це може бути на користь як для мене, так і для моїх оточуючих людей. Сьогодні я це проходжу, я це пройду обов'язково, завдяки тим людям, які сьогодні біля мене, які служать мені. Я відновлюся, я встану на ноги, і Бог буде використовувати мене. І пройшло буквально до 24 лютого, пройшов цей час, ми мали класне служіння, ми мали класний вплив на молодь, робили табори, служили в церкві, і на роботі впливали, по-всякому було, на однокласників, на друзів. Але після 24 лютого, коли ти почав зустрічати таких самих сімей, просто прийшло усвідомлення, що весь той шлях, який ти пройшов, всю ту слабкість, всю ту абсолютно тотальну неміч, іноді просто до знепритомнення, це сьогодні може бути на користь для когось.
Якщо ми згадуємо історію Давіда, то це була людина найменша в своїй сім'ї, і ніхто з нею не рахувався. Це хлопчик, який просто пас овець, і його брати були воїнами, всі знають цю історію. Але Бог взяв його найменшого, найтакого незначного в своїй сім'ї для того, щоб побороти Голіафа. І для мене це класна паралель така з сьогоднішньою Україною. Я на початку, перші місяці повномасштабки, зустрічав багато відео, і деякі тут є знайомі, які теж виставляли такі відео в Instagram, як американці реагують на українців, як американці вішають прапори біля американського прапору на своїх домах. І я згадую, як я дивився відео там в 15-му році, в 16-му плюс-мінус, коли питають американці, де знаходиться Україна. От мені попадалося такі відео, і вони не знали, де знаходиться Україна. Вони казали, що це там Russian, Russian і так далі. Тобто географічно навіть вони гадки не мали, де Україна. Але після 24-го, коли ми почали, вся країна почала так сильно страждати, коли стільки військових, стільки молодих людей, стільки бізнесменів, стільки освічених людей, студентів поїхали на передову для того, щоб захищати Україну, і про них дізналися на весь світ, ми стали знову ж таки слабкими через те, що наш ворог набагато сильніший за нас. Не дивлячись на ту підтримку, яку ми получаємо, ми все одно і по кількості, і по зброї, і по всіх параметрах ми набагато слабкіші. І можна задавати питання: Господи, на що ти сьогодні це допускаєш? Чи є в твоїх планах, щоб сьогодні гинули найкращі з кращих в нашій країні, які б будували б сім'ї, які б давали приклад нашій країні, будували її, розповсюджували і Боже Слово, бо дуже багато християн є на фронті? Логічне запитання. Але Бог – це Бог парадоксів. Він не думає, як ми. І ми не можемо думати до кінця, як Він. Це закрито для нашого мозку. Ми ніколи це не збагнемо, як би ми не старалися. І в цьому є наша віра, прояв нашої віри і прояв сили в нас через Бога, через нашу слабкість. Коли ти змиряєшся, коли ти даєш місце Богу, не сам намагаєшся вирішити свої якісь питання, не сам намагаєшся. Знаєте, Біблія ще каже, що якщо ти без любові робиш якусь справу, навіть їздиш на фронт, комусь допомагаєш, і я перепрошую, навіть якщо ти там на фронті безпосередньо, і в тебе немає любові, в тебе немає ідеї, за кого ти там, за що ти там, виявляється, це марно, це каже Бог.
Тому я закликаю кожного з вас і себе особисто, знаєте, кожного разу і собі це нагадую. Через те, що ми люди, ми можемо теж помилятися, ми можемо собі десь таке слово заганятися трошки, багато про себе думати, знаєте, що ти такий сміливий, ти класну роботу робиш, дуже потужно, підбиваєш свою якусь статистику. Але врешті-решт, коли ти закриваєш свою кімнату, падаєш на коліна, молишся Богу, Він каже: дай мені місце, визнай свою слабкість і дай місце для моєї сили, яку я проявлю сьогодні, завтра, скільки дам тобі часу, проявлятиму її через тебе. Але ти маєш слухати мене, ти маєш бути уважним до мене, ти маєш прислухатися. І я радий, що сьогодні ваша церква є прикладом і для інших церков. В Слов'янську дуже-дуже, скажу вам відверто, що важка ситуація навіть із церквами, бо дуже багато людей шукають свого і шукають руський мір. І це дуже печально. Але коли я приїжджаю в такі церкви, як ваша, я надихаюся, я беру звідси оцю українськість, і я просто везу її назад. І я дуже радий, максимально радий, що сьогодні я можу бути з вами, можу надихатися і можу далі нести це туди. Скажімо, на передову, але знову ж таки нагадую, що Україна – це одна країна, тут немає ні тилу, ні передка, бо ми всі стоїмо за наше з вами життя, за наше майбутнє, за наше світле майбутнє. І я вірю, що через цю слабкість, яку сьогодні ми проходимо, через цю неміч, через цю біль і страждання, обов'язково ми побачимо результат сили, результат Божої роботи через нас.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.